Всім привіт, нічого не змінюється, я знову на цьому фоні. У мене зараз така зачіска, зачіска лева. Я зараз щось приведу в порядок і покажу вам, і розкажу, що сьогодні взагалі за день і що відбувається. Ну, ви вже зрозуміли, в принципі, по назві, але я вам все детальніше розкажу. До речі, після того, як мені <laughs> помили голову, як я сходила в перукарню, це вже третій день. І подивіться, я вчора була на тренуванні, ще об'єм є, досить свіжа така зачіска, тому я дуже задоволена. Потрібно буде спитати, чим же вони мені мили голову таким чародійним. Я дуже задоволена, як у мене зараз блистить шкіра, це взагалі без хайлайтерів, без нічого, тому що я їду на природу. І я, робила такий мінімальний, у мене завжди такий мінімальний мейк, але він завжди такий ефектний. І подивіться просто. Ці брівки і ця здорова сяюча шкіра просто роблять успіх для вашого макіяжу. Я вам обов'язково покажу всі свої секретики і лайфхаки. Якщо хочете, то напишіть у коментарі.
Звичайно.
Боже мій. У цьому влозі буде дуже багато кадрів. Називається мініатюра «Я і комахи». Сьогодні у мене такий pink mood. Значить, приїхала Ірочка зняти звуки природи. Дякую за дрель, називається. Зараз хочу вам показати декілька кадрів природи, тому насолоджуйтесь. У цьому влозі буде дуже багато природи, їжі і приємної музички. Подивіться на моє обличчя, тому що дуже, дуже спекотно, але нічого. Нічого. Подивіться, це комбуча, це raspberries, малинова комбуча, буду вперше її куштувати. Хочу спробувати її разом з вами. Куштуємо.
Ну, якщо я п'ю її вже вдруге, тому знайте, вона смачна.
Клас! Ну, якщо чесно, справді дуже смачно. Набагато смачніше, ніж грушева, тому рекомендую.
Що воно не таке, знаєш це?
Прожарка хороша, я думаю, що якраз ледь-ледь, ну тут трошки-трошки підрумянились, саме так ми і хотіли.
Дора. Да, я казав їй, що бери сам ширше. Помідора. Наді в руках, да?
Ну, not bad.
Осторожно.
Дачний образ називається.
І ми біжимо.
Дякую, що провели цей день зі мною. Якщо хочеш бачити більше таких затишних відео, то підпишись.